Всім, друзі, привіт! Ось вже вечір, 9 часов вечора, і ми збираємо помідори з Раєю. Немає нічого кращого, як з'їсти свої помідори на грядці.
У болоті. <laughs>
Помідори дуже сочні. 20 літрів відеречко. Серйозне таке відро.
Завтра будемо квасити.
Даже мала назбирала. От, якщо ви бачили, дивитесь за нами, наблюдаєте, всю розсаду Рая садила в теплиці. Правда, дивилася вона за нею конкретно. Ну,
Вже все, вони вже чорніють, ну, листя чорніє, а помидорам нема нічого. Ніде ні одний помидорка, ні одна, ніде немає плямки, правда?
я не знаю, як ти за ними так дивилася, ну, обично знизу чорніє помідори, а це супер помідорки.
Завтра вже будемо квасити, то, що вже закрутили,
А покажи, оцей корч дуже вламало.
але ще
Дивіться, як його вламало. Помідори сильні. От, кулак мій.
не піднось, подивіться, тече.
Відро, да, де воно може витримати? Сильним помідором.
У мене ще є жовті любімки мої там внизу, я вже нині зірвала трохи.
Що ж? Ну, ти би трошки розказала сорти.
Сорти, ну, кому цікаво, можу написати в коментах.
А оце що за сорт їм такий крупний?
Бобкат, це голландський сорт. Жовта, оця така оранжева, отака, це хурма.
А жовт?
Це наші обичні. Оце великі, це ті, що ми садили, якісь насіння нам давали, типу з насіння вибирали. Висранки, ніби дядь Міша мені каже.
Це ті висунки, що у нас навіть відео називається висунки, да?
Да, дуже гарні помидори. О, да, це теж щось з дрібних.
Ламають, хто не витримують.
Ну, багато таких помидор, що... А во вони. Такі цікаві, ніби серцем вони якісь ідуть.
Це ті висунки, да?
Да. О, вже всі зібрала, оце ще червоні полишала. Вже, бачите, починають чорніти листочки вже. Але самі помидорки нічого їм немає.
Ти ж американки в тебе ще класні оці.
А, я хотіла тому у мене не такі вже гарні. Я вже хотіла їх прям сфотографувати.
Ти до мене казав, щоб я йшов.
А во які класні. Бачите, ще зелені повністю. Вони якісь розоваті такі долючками. Боже, що ти там сьорбаєш? Ну що ти сьорбаєш?
Наїмся вже нічого їсти не захочу.
Одну помидору і наївся.
Одну помідору з'їв і все. Що?
Одну помидору, бо я не годна двиганути їх. Ми завтра, у нас операція закрутки. Квасимо помидори і закриваємо баклажани.
Все, несем?
Да. Ще зараз ці баклажани теж покажу. Теж своя розсада. Не купляла цього року нічого. А ще кого і ще баклажани завтра будемо закручувати.
Баклажани теж хороші.
Їмо вже давно, а це вже будемо закривати. Перець у мене трошечки неудачний цього року.
А чо?
Щось.
Не кажи?
Хворіє він. Хворіє, а бризкати я лінуюся, треба його побризкати, підкормити, перець любить.
Ну, а вот.
Ну, бачите, він якийсь такий ніби. Ніби щось йому бракує.
Нормальний перець.
Ну, такий він. О, а вон американки ті, я йду прямо до них, хочу показати. О, які вони цікаві. Дивіться, жовта яка, теж вже горить, листя вже горить. А помідорі ще нічого. Скажеш, боже, якась помішана на помідорах. <laughs> Який сорт цікавий, облипший прям. Я ще таке не бачила. Гайда, хазяїн, вже додому, бо вже ніч на дворі, ми ще по городі лазимо.
Йду, йду. Я як той бузок, знаєш?
<laughs> Нема часу, то робота, то ж, а нині така спека, що каже Вітя, що в нього на роботі без кінця капало з носа.
У мене вже голова болить. Поїхали.
<laughs> З носа. Все.
Все, друзі, до зустрічі, бо зацямканий.
До свидання.